І так, друзі, всім привіт! Палич на зв'язку. Я знаю, що вже давненько не було відосів, але я попереджав, що деякий час вони будуть виходити не так часто, як це б хотілося би. Тим не менш, сьогодні у нас достатньо цікаве, я б навіть сказав, насичене відео про відновлення ось того дракона, який стоїть зараз позаду мене. Тому не буду гаяти ваш час. Поїхали. В якості того самого дракона у нас допотопний мопед рига 13, реально з мого дитинства, на якому я так нормально і не поїздив, бо вже тоді він стояв у напівзруйнованому прихалабнику майже у тому стані, в якому я його вициганив у небезвідомого молодого чоловіка.
Нашим дружбанам привет сильнейший.
І якщо спочатку моя ціль була просто по фану спробувати його завести і проїхатись, то коли я почав їм займатися, я зрозумів, що це абсолютно безглузда ідея, так як в ньому ушатане абсолютно все. Тому я вирішив діяти більш радикально і поставив нову ціль – відновити цей мопед швидко і дешево. Ну, тут як завжди в стилі мого каналу. Говорити буду багато, тому прямо зараз можете зробити собі запашної кави чи ароматного чаю для ще більш приємного перегляду.
Deep down Louisiana, close to New Orleans, way back up in the woods among the evergreens, there stood a log cabin made of earth and wood, where lived a country boy named of Johnny B. Goode. He never ever learned to read or write so well. He could play a guitar just like a ringing a bell. Go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, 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 Johnny, go, go. And he goes, he goes, he goes, Johnny B. Goode.
І так, відновлення цього дирчика я почав саме з колес, тому що, дивлячись на них, я думав, що це буде найскладніша робота, так як зазвичай з колесами в мене складались не найкращі стосунки. Хто, наприклад, пам'ятає, як я намагався заспецювати 18 колеса на Дніпра, той зрозуміє весь мій біль.
Колесом вообще п***ало, сколько времени п***ало, и, блядь, и нихуя, я знаю.
Але, як виявилось, велосипедна зірка в нормальному стані, колодки теж ще поїздять. До речі, під пластинами я знайшов радянські копійки, які були використані для кращого розведення колодок. А велика зірка теж без особливого зносу, а декоративну кришку можна буде пофарбувати. Все розібране я відразу відмив, щоб потім до того не вертатись, і загалом працювалось приємніше. В результаті залишилось розібратись тільки з ободом та спицями, <laughs> всього-то навсього. Для цього я добре пройшовся високопроникаючим мастилом по кожній голівці, так як за цей час все це діло стало одним цілим, і через деякий час без особливих зусиль розібрав одне колесо. Переднє. Справа в тому, що переднє колесо було, звичайно, в поганому стані, але не в такому поганому, як заднє. Тому я звернувся до знайомого з моторозбірки, який підігнав мені одне колесо в нормальному стані, ще й віддав мені його безкоштовно, за що йому реально велика подяка. Тому якщо комусь потрібні запчастини як нові, так і БУ, рекомендую. Контакти продублюю в описі. Коротше кажучи, це колесо я також розібрав, ступиці почистив щіткою, а голівки залив перетворювачем іржі на деякий час. Що стосується ободів, то тут насправді все просто, так як хром на них у відносно непоганому стані, але є мікропори, через які виступила іржа.
Тому найпростіше, що можна з ними зробити, це просто відчистити щіткою, в моєму випадку на болгарці. І через деякий час маємо цілком симпатичний зовнішній вигляд, а більшого мені в принципі і не потрібно. Тепер спиці. Саме на ригу в продажі спиць я не знайшов, велосипедні також сюди не підходять, тому єдиним виходом було привести їх у нормальний стан. Ну, звичайно ж, своїми силами. Для цього я їх відчистив, а заодно і заматував. Кожну спицьку я знежирив і повстромлював у пінопласт. Я думаю, ви вже здогадались для чого. Звичайно, можна було за всі гроші світу відправити це все на гальваніку, чи, можливо, навіть хром, але кому воно треба? Я краще лишні кошти Притулі відправлю, чи на ту ж саму армію дронів. Тому спиці я покрив не просто фарбою, а ось таким алюмінієво-цинковим спреєм. Штука, як виявилось, досить таки непогана, але і не панацея. До речі, голівки теж вже були готові, я думав їх так і залишити, але ж все ж в останню мить я також покрив їх тим самим цинковим спреєм для кращого захисту. Ну і після цього, по суті, можна вже було приступати до збирання коліс, і, чесно кажучи, я думав, що з цим в мене також будуть проблеми. Навіть домовився зі знайомим з веломагазина, що якщо у мене щось не вийде, то я принесу колеса йому на переспицювання. Але все вийшло навіть легше і швидше, ніж я думав. А різниця з тим, як було і як стало, я думаю, очевидна. А от з покришками вийшло не все так радужно, як я планував. Ну, звичайно, я то її відмив, але її виготовили тоді, коли мене навіть в проєкті ще не було, тому на ній є дуже багато тріщин і невеличких гулів. Та все ж, коли постало питання замінити шини, які майже 40 років протримались, і я думаю, ще трішки проживуть, чи замінити вусмерть пробиті камери, я все ж таки вирішив замінити камери. Тому, як ви вже зрозуміли, камери в мене нові, а от покришки я залишив старі. Ну, в крайньому випадку затру тріщини гуталіном, як це зробив Берт Монро.
Я нічого не бачив.
Ай, молодець.
Тут я вже точно занадто розмусолювати не буду, скажу лише, що сам двигун я почистив, розібрав, благо це, напевно, найпростіший агрегат, який я зустрічав, підшипники колінвала під заміну, а от все інше плюс-мінус в нормальному стані. Тобто люфт шатуна відсутній, кільця і поршень в нормі, хоча трохи й видно сліди прихватів, а по-іншому далі вже розповім. Загалом розібраний двигун я перемив і почистив від слідів фарби, за допомогою пелюсткового диска прибрав дефекти, а також розширив отвори у кришках під шестигранні болти. Ну і звичайно ж вирішив нанести трохи краси і полірнути кришки. Для цього я поступово шліфував поверхню спочатку 80-м зерном, потім 120-м, потім 320-м, 400-м, 600-м і врешті 800-м зерном, після чого натирав кришки пастою Гої і полірував все це діло на повстяному колі. До речі, я не знав, що войлок – це українською повсть, хоча саме слово повсть я знав. Ну, парадокс. Коротше кажучи, в результаті я отримав ось таку красу. Ну а далі вже залишилось зібрати все це діло. Із запчастин, які мені знадобились, це нові підшипники колінвала, набір прокладок, нові болти під шестигранники, трохи герметику, новий сальник колінвала, ну він там один, нові підшипники первинного валу, хоча він також там один. Щеплення я залишив рідне, а от зі сторони запалювання відразу замінив контактну групу і конденсатор, так як дядько Льоня ще по пам'яті казав, що з запалюванням і карбюратором там великі проблеми. До речі, також вирізав прокладку під кришку генератора, так як в наборі її просто не було.
Хоча, напевно, вона там і не потрібна. Головку з циліндром я добряче відмив і встановив на нові прокладки. Навіть затягнув все це діло динамометричним ключем, коли це взагалі таке було. Що стосується карбюратора, то спочатку якийсь час він в мене відкисав у бензині, після чого я його повністю розібрав, попродував і зібрав назад за допомогою ремкомплекта. Навіть новий трос відразу поставив. Але стосовно нових тросів на цей мопед, ну це просто якась катастрофа. Я не знаю, далі може розповім про це, може і ні, тому що якщо розповідати детально про кожний нюанс, ну це відео затягнеться на годину мінімум. Ну, тут вже все максимально просто. Деталі, які гнуті чи покручені, я як зміг вирівняв, фару повністю розібрав, із вилки дістав старі втулки і всі деталі, які я буду фарбувати, здав на піскоструйну обробку. Далі постало питання з втулками вилки, так як в продажу я їх не знайшов, то вирішив зробити їх з пластикової труби. Для цього я зробив 4 заготовки і віддав їх токарю, щоб він мені виточив з цих заготовок 4 втулки по розмірам, які в результаті і запресував у вилку. По одній втулці у верхній частині і по одній втулці у нижній частині. Вийшло трохи тугувато, але це краще, ніж якби був люфт. Також, наскільки я зрозумів, у всіх рам є проблема з кріпленням центральної підніжки, і моя рама не виключення, так як платформа, на якій тримається та сама центральна підніжка, зроблена з тонкого металу і з часом її просто викручує. Тому старе кріплення я буквально відламав, відрізав втулку і бокові елементи, де є гачок для пружини і упор для задніх гальм. Все це діло трохи підрівняв молотком і почав ліпити. В якості основи я використав петлю від капота Таврії, а бокові елементи з кріпленнями використав заводські. Коли все це діло я обварив, прикинув, де повинна стояти втулка, і приварив її по місцю разом з підніжкою. Також я повиправляв деякі отвори і позаварював непотрібні дірки в різних елементах цього мопеда. Стосовно переднього крила, то мені довелося його розібрати, так як крило повинно бути одного кольору, а кріплення крила іншого кольора. Також на цих щитках я вирівняв і вистукав як глибокі, так і не дуже вм'ятини, що, до речі, досить непогано в мене вийшло. Але з заднім крилом проблем трошки більше, бо в ньому є, м'яко кажучи, незаводський отвір, тому я вирізав заплатку з металу і заварив цей отвір так, щоб його можна було зашпаклювати. Далі бензобак. В принципі, він має відносно непоганий стан за винятком декількох речей. По-перше, це прості дефекти, які я просто виправив пласкогубцями, а по-друге, це вм'ятини, які пласкогубцями не виправиш. І тут нарешті настав той час, коли я вперше в житті щось зашпаклюю, тому що по факту я ніколи цього не робив. Я навіть шпаклівку купив ще декілька років тому, і тільки зараз вона дочекалась своєї години. Але в цілому, як виявилось, складного нічого тут немає. Єдине, що в наступний раз я буду шліфувати на вулиці, так як не скільки тієї шпаклівки, як з неї виходить пилу. Цей крок буде, напевне, найшвидшим для вас, тому що, ну, тут реально і розповідати нічого. Фарбував я звичайними нітроемалями з Епіцентру, де одна банка коштує приблизно 200 гривень. Першим етапом був ґрунт в декілька шарів. На всі деталі в мене витратилось більше, ніж половина банки. За другий підхід частину деталей я пофарбував у синій колір, і витрата фарби вийшла теж приблизно у півбанки. А за третій підхід я пофарбував ті деталі, які я захотів бачити білими. При цьому білу фарбу я витратив повністю. І в цілому все вийшло досить таки непогано, а вся вартість фарбування мені обійшлась приблизно у 700 гривень, що по факту покрили ось ці дві людини, які зненацька задонатили у той день, коли я купував фарбу, за що їм, звичайно, велика подяка.
Ну, це, напевне, найприємніший етап всього процесу, так що поїхали. Крило з кріпленням я посадив на звичайні заклепки, але для фінального вигляду не вистачало бризковиків. Так як оригінальних я не знайшов, то довелося робити їх самому. Для цього я взяв шматок старої камери, пробив декілька отворів і за допомогою ножиць інтегрував цей витвір мистецтва до щитків мого дирчика. Ну, звичайно, виглядає так собі, але це точно набагато краще, ніж взагалі без них. Передню вилку я зібрав на нових підшипниках, які підібрав у веломагазині, так як оригінальних до цього мопеда у нас також я не знайшов. В стакани вилки набив густого мастила і зібрав все це діло докупи з новими гофрами. Як ви бачите, вони в мене не рідні, це гофри від мопеда Карпати, тим не менш підходять, і на тому подякував. Як ви напевно помітили, майже всі болти в мене не по феншую, тому що в плані естетики болти під шестигранник мені подобаються більше, тому я їх і використовував. Заглушку чи пробку, чи як взагалі назвати цю штуковину, я полірнув і закрутив на місце. Далі встановив підніжку на вже відновлене кріплення і, до речі, вже з пружиною, бо раніше підніжка висіла просто на мотузку. Також встановив передні і задні щитки, прикрутив багажник, повністю зібрав заднє і переднє колесо на вже нових підшипниках, кермо і все, що його стосується, привів до ладу, щоб соромно не було, тобто щось полірнув, щось просто почистив і, власне, встановив це все на своє місце. Вигляд має, тому можна йти далі. А далі я накинув на раму двигун, після чого стикнувся з невеликою проблемою. Справа в тому, що педальний вузол був, реально занадто зношений, в ньому були занадто великі люфти, тому мені довелось наростити трохи м'яса для об'єму і проточити у токаря все це діло разом із втулками, щоб і зазор був мінімальний, і все це діло не люфтило, але при цьому нормально працювало. У мене навіть була ідея використати замість втулок підшипники, але там трошки не склалось, тому все ж таки зробив як по заводу. Педалі, які тут були, я викинув, шатуни почистив і встановив нові педалі, подібні до тих, які тут стояли. Стосовно механізму задньої та передньої трещіток, навіть коментувати не буду, реально заводська реалізація виконана через сраку, тому зібрав як міг, працює, і то добре. Також я встановив шатуни з педалями, задні гальма підключив через новий тросик, перевірив, працює, можна йти далі. А от далі в мене був невеличкий статевий акт з ланцюгами. Я їх уже і в перетворювачі іржи витримував, і з електролізом експерименти проводив, і мийкою високого тиску мив, але все ж в результаті знайшов у себе старий ланцюг від Мінська в більш-менш нормальному стані, вимив його і поставив на дирчик. В принципі, з велосипедним ланцюгом зробив практично те ж саме, тільки його вже використав не від Мінська, а зі свого велосипеда, який все одно в цьому році вже не виїде. Є також в цьому мопеді так званий механізм натяжки велоланцюга, де присутня ось така деталь, але життя вона вже побачила, тому я трішки розсверлив отвір, запресував в неї втулку і використав більший болт для того, щоб ця зірочка не люфтила. Після чого натягнув ланцюг і зажав усе це діло так, як треба. Головне, що свою функцію вона виконує, а більшого мені від неї не потрібно. Далі встановив і прикрутив захист ланцюга, одягнув новенькі гріпси зі Старих запасів, підключив трос і курок зчеплення, те ж саме зробив і з передніми гальмами, попередньо відполірувавши все це діло. Звичайно ж, підключив газюльку, і тут це все звучить дуже просто і радужно, але по факту під час підключення нових тросів мені довелось перероблювати і перепаювати абсолютно кожен трос. І це, ну, просто повний п***ць. Котушку запалювання я на всяк випадок перевірив, вона виявилась робочою, тому відчистив іржу і фарбу з металевої частини, щоб аж блищало, а потім пофарбував пластиковий кожух чорною фарбою, ну так, чисто з естетичних міркувань. До речі, бронепровід і насвічник я теж знайшов у гаражі, тому ці і багато інших деталей купувати не довелось. Далі нарешті дійшла черга і до вихлопної системи. Коліно я добряче пропалив пальником і вичистив все всередині за допомогою старої оболочки троса з розпущеною кінцівкою. По суті, те ж саме зробив і з вихлопною трубою, але якщо для нормального зовнішнього вигляду коліна достатньо було всього-навсього трошки його полірнути, то перевести до нормального вигляду сам глушник це вже трошечки складніше, тому що на лицевій його стороні були присутні вм'ятини. І як ці вм'ятини виправити, щоб зберегти хром, на жаль, я не додумався, тому вже як є, так є. Стосовно сидіння, то тут все як завжди, технологія абсолютно незмінна, ті, хто мене дивиться давно, прекрасно її знає. Звертаємось до дружини, вона шиє чохол, в основі сидіння робимо отвори під заклепки, далі в готовий чохол вкладаємо заводський або саморобний поролон, натягуємо це все діло на основу і по колу заклепуємо чохол до основи, після чого можна відрізати лишню тканину. Все доволі просто і сидіння на виході як нове. Пружину амортизації сидіння я вичистив від фарби, благо зовні хром цілий, а от всередину, де хром пошкоджений, я пшикнув цинковим спреєм, який я використовував для спиць. Це суттєво покращило зовнішній вигляд і на додачу з'явився захист від корозії. Ну а далі залишилось тільки зібрати це все діло, так як все інше вже було підготовлено. Що стосується електричної частини цього мопеда, то детально нічого розмусолювати я не буду, так як вона тут ну реально максимально проста. Єдине скажу, що на кермо ніяких я перемикачів не виводив, а просто поставив подвійну кнопку в отвір під баком. Першою кнопкою вмикаємо запалювання, а другою кнопкою вмикаємо світло. Ну, все геніальне простиня. Але якщо з передньою фарою все було максимально просто, тобто обідок полірнув, скло помив, усе зібрав, встановив і підключив, то з заднім стопом довелось трошечки пововтузитись. Як ви напевно помітили, він має деякі естетичні проблеми, і для того, щоб їх усунути, я його повністю розібрав і перемив. Але як виявилось, то був не бруд, а сліди фарби, які, на жаль, не відтирались ніякими розчинниками. Тому я вирішив зачистити елементи наждаком з дрібним зерном, щоб прибрати сліди непотрібної фарби, після чого полірнув елементи на повстяному диску, щоб досягнути прозорості, і результат від поліровки був, але ефекту нового пластика, на жаль, не було. Тому я покрив скло ліхтаря звичайним глянцевим лаком, що дійсно дало, ну, реально феноменальний результат. Задній стоп тепер виглядає як новий. Ну і в якості вже фінальних робіт залишився бензобак. Рідний бензокран у мопеді був відсутній, тому довелось крутити щось зі своїх старих запасів. Також по обідку заводської виштамповки бака повинна бути гумова накладка, але подібної до заводської деталі я, звичайно ж таки, не знайшов, тому знову ж таки використав те, що знайшов у гаражі. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, звідки цей ущільнювач у мене з'явився, ну прям не гараж, а клондайк якийсь. Звичайно, це не схоже на заводський елемент, але знову ж таки, ну краще вже так, ніж взагалі ніяк.
Ну і в якості закінченості довелось придбати на бак наліпки, подібні до оригінальних, з назвою мопеда. Після чого це відновлення офіційно можна вважати завершеним.
Гатять, сука.